Ну що, друзі, для вас пройшла одна мить, для мене пройшов цілісінький день. А вчора ми закінчили а, повністю всю плитку, затерли всі шви. Зараз вам покажу, яка гарнота вийшла. Мені дуже-дуже сподобалося. Я надзвичайно вдячна за цього майстра. Дуже гарна людина, і дуже було легко з ним працювати. І результат просто чудовий. От. Зараз вже з цього дня наступає моя відповідальність. Я беруся за роботу по дереву. Почну з того, що е, під стелею наб'ю сорок п'ятий. Буду все вам показувати і пояснювати. Я, на жаль, не все знаю українською, тому що всьому я вчилася вже тут. І іноді просто я не знаю термінології нашої, тож вибачайте, якщо я не зможу вам пояснити повністю, кому це дійсно цікаво, але якщо вам це треба, задавайте запитання, я знайду там в гуглі і буду намагатися відповідати, якщо воно вам дійсно треба. От, тож, починаємо ми з вами. Ну, для мене, мабуть, найцікавіше це те, що я люблю робити. Така собі творча робота. Будемо робити з, із звичайної ванної кімнати а, вікторіанську. Готові? Ну тоді поїхали. Так, перше, що робимо з вами, набиваємо, бачите, ось, ось тут набиваємо а, гарний, це, мабуть, не плінтус, але дозвольте мені саме так сказати. От, у нас це називається молдинг, то кажуть на нього плінтус для стелі, але я можу, можу помилятися. Тож робимо гарно під стелею. Поїхали! Поміж роботою хочу вам щось цікаве показати для тих, хто так само не любить робити сорок п'ятий crown molding, як і я. Я дуже його не люблю. А, чому сорок п'ятка? Тому що подивіться, отут сорок п'ять, отут сорок п'ять. І коли ви а, зрізаєте його, отут от також утворюється сорок п'ять, тому що ви завжди зрізаєте його під а, вуглом сорок п'ять. Це я зараз розмовляю про, про кути, саме про кути. То я собі зробила за порадою фахівців, зробила собі а, такий примірник, бачите? І я вже знаю, що мені і як вирізати. Це так, щоб не, не дивитися довго і не згадувати, ви також можете собі зробити от такий от з те, що у вас там залишки якісь будуть, ви можете їх використати саме так. Це мені завжди ем, багато енергії розумової <laughs> економить. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ось бачите кут. І я собі вже розумію, я зараз буду набивати цю сторону. Я зараз вже розумію, що це у мене внутрішній лівий. Я вже знаю, як я буду його відрізати. До речі, коли ви ріжете сорок п'ятку, ви маєте завжди її перевертати догори ногами. Так, це все дуже складно і нудно, але хтось має це робити. В нашому випадку це я, тож поїхали. Друзі, використовую я такий пістолет для того, щоб набивати всі, всі дерев'яні штуки. За виключенням, коли там, знаєте, дуже щось маленьке і ніжне, то воно його просто розтрощить, тоді я вже використовую а, будівельний якийсь там клей. Зараз покажу вам, чим воно б'є. Такі, бачите, бувають різні за розміром, але не за товщиною. Такі, бачите, цвяшки. Кожна, кожна з них це от цвях, який відокремлюється і забивається. Та що ж таке? Ну, ви зрозуміли. Тож, саме таким я забиваю а, для того, щоб скріпити те, що зверху, я буду використовувати найбільше, що маю, це два інчі, це приблизно, що це, десь три, три сантиметри, я не знаю. От. Ну, поїхали. Бачите, це менше, це більше. Мені треба сьогодні побільше.
Друзі, хочу приділити трошечки уваги тому, як я це саме роблю. О, зараз я вам поясню. Я думаю, що ви вже розібралися, але для тих, кому ще не зрозуміло, хочу пояснити зараз, як саме я це роблю. Як ви бачите, у мене тут дві окремі рами. Ця йде навколо ванної, а зверху я побудувала вже новеньку, маленьку, яка сполучає дві, два цього, цих молдинга, той, що йде он зверху під стелею, і цей, що йде біля, навколо ванної. От. А про ці візерунки зараз трошки вам розповім, де я їх беру і де ви можете їх взяти. Так, про візерунки. Бачите, вони йдуть отак. І я їх купляю в себе в магазині. Він називається Lowe's. Для тих, хто живе в Америці, це Lowe's, Home Depot, що ще? І все. Amazon. На Амазоні дуже багато таких також. От. Um, для тих, хто не живе в Америці, хто не має доступу до Амазона, ви можете знайти їх на AliExpress, і вони є, я сама перевіряла. Де ще є, мабуть, Alibaba і ось таке. Я просто не орієнтуюся, я вибачаюсь. Але я думаю, що там є. На AliExpress точно сама шукала, для своїх знайомих там є. Ідуть вони, взагалі вони бувають дуже-дуже різними, в мене їх багато а, різних, вони бувають дуже-дуже гарними. Це, що я зробила, це, мабуть, одні з найпростіших. Це просто мій візерунок, який вже я створила, і він йде вже по усьому будинку, то його, як розумієте, я вже не зміню. От, а ви можете знайти це чисте дерево.
Зараз я вам вийму одну і покажу, щоб ви бачили, яке воно, воно, бачите, таке тоненьке. Так? О, це таке чисте дерево. І а, ви можете собі знайти, яке хочете. Там є маленьке і велике на вибір. І ви зможете <laughs> зробити таку красоту, як роблю я. Нічого в цьому немає важкого або особливого. Використовую я, до речі, я згадала, ви можете використовувати, я забула, <laughs> знову я вибачаюсь, напишу десь тут в куточку поставлю, що я мала на увазі, клей будівельний, якось він там називається, я думаю, що ви всі знаєте, якщо ви підете і скажете, ой, знаєте, мені треба от приклеїти отаке до чогось, до якоїсь поверхні, то вони вам знайдуть щось, що буде тримати добре. Що я за сьогодні встигла зробити, це я сорок п'ятку пустила під стелею. У мене обрамована ванна. Так, і, можливо, я зараз ще встигну цей а, шкафчик доробити, бо він, я ж йому відідрала все, що могла, щоб а, було легко плитку покласти. А завтра вже ой, будемо продовжувати. Це така кропітлива робота. Якщо ви хочете щось гарне, то, звичайно, це буде займати багато часу. Ой, я маю багато запитань щодо своїх плінтусів. І знаєте, за, саме зараз в мене є нагода вам показати, як я це роблю. Тому що а, <laughs> багато людей ставлять запитання, думають, що ну, це в мене просто такі високі плінтуси, що це якась одна рейка, насправді я поєдную три, як ви бачите, це звичайний плінтус. От. Потім я беру таку декоративну, вона може бути люба. У мене от з таким самим малюнком, тому що це те, що в мене є. От. Але якщо ви щось вибрали, то пам'ятайте, що це має бути вже, ну, по, по всьому будинку, ну, щоб воно виглядало гарніше. Різні плінтуса в різних кімнатах, воно не, не завжди гарно виглядає.
От. Бачите, я поєдную три різних рейки, це може бути навіть чотири. А, ну, це такий <laughs> у мене економний варіант. От, і це дійсно багато роботи через те, що треба замазувати всі шви, всі дірочки. Якщо ви хочете, щоб воно виглядало дуже гарно, то ну, ви побачите, будемо з вами замазувати це все, аби е, був гарний вигляд. Ну що, друзі, починаємо з вами новий тиждень. Сьогодні у нас понеділок. Це я працювала в четвер, п'ятницю, суботу. Це вже три дні лише моєї праці пішло на цю ванну, тому що працювати з деревом займає багато часу. Мені треба кожен раз, коли мені треба відрізати <laughs> якусь планку, я йду, спускаюсь з третього поверха на перший, бо там саме є моя пилка, вона здорова, сюди її не принесеш, і до того ж вона дуже ця тирса скрізь по спальнях, це, самі розумієте, ніяк. Тож, кожен раз вверх і вниз для кожної планочки, то це ж займає, звичайно, час і енергію, але ми вже з вами дуже багато зробили. Залишилося на сьогодні пофарбувати нам ще раз останній шар фарби, і ми почнемо займатися <clears throat> нижньою частиною стіни. Нам треба набити з вами chair rail. Чесно, я навіть не знаю, як це українською. Це така планка, для, яка відокремлює верхню частину від нижньої частини стіни. І чому вона називається chair? Chair – це стілець англійською.
Як то кажуть, щоб, знаєте, приблизно на тій висоті, де спинка стільця закінчується, щоб не збивали стіну чи що. Це цікава така історія, яку я досконало не знаю. Тож, ми будемо займатися з вами панелями. От, будемо робити гарноту на нашій а, нижній частині стін. Ну що, поїхали? І як завжди, моя помічниця, моя шанувальниця, я теж її люблю. Всім вам каже привіт! І ми з нею починаємо роботу. Я впевнена, що у вас виникли запитання, що це вона там малює, що це вона там робить. Це в мене, друзі, такі шаблони для того, щоб швидко і вірно розмічати свої панелі, щоб вони виглядали всі однаково. Це просто, знаєте, щось таке, що, ну, втричі скорочує час. Ви бачили, я раз-раз і зробила це дуже швидко. І зараз ми з вами перейдемо до Будемо набивати зараз тоненькі реєчки для того, щоб це виглядало дуже гарно. Поїхали!